Привіт, пізнавайлики! Чуєте, хтось плаче. Давайте пошукаємо, хто це, та спробуємо йому допомогти. Ой, це ж вовченя. Вовчику, чому ти плачеш? Як тут не плакати? Я забув голосні звуки і не можу співати та вити. А скоро і ніч мине. Як починаю співати, ось що виходить. Не засмучуйся. Ми знаємо, як тобі допомогти, правда, пізнавайлики? Я тебе зараз навчу вимовляти А. Це не складно. Відкрий рот, зроби вдих носиком і повільно видихуй повітря через відкритий рот. Ось так. Повторюй. А. Я зараз спробую. А. Чудово! Ось ти і згадав, як вимовляти А.
Привіт! А що ви тут робите?
Наш вовчик забув, як вимовляти голосні. І ось ми тут згадуємо.
Я можу навчити вимовляти О.
Будемо тобі дуже вдячні.
Відкривай ротик. Губки витягуй вперед, зубки трохи розіжми. Роби вдих носиком і видихуй повільно через ротик, промовляючи О. Повторюй за мною. О.
О. Чудово! Ось і О згадали. Спробуй тепер проспівати, чергуючи А, О, А, О. Хм. Угу. А, О, А, О, А, О, А, О. Привіт, друзі! Яку ви цікаву пісеньку тут співаєте. А можна з вами? Ми вчимо вовчика, він забув, як вимовляти голосні. А та О вже згадали. Я можу навчити вимовляти И. Буде просто чудово. Розтягуй губки у посмішці, зроби вдих носиком і повільний видих через ротик. І промов И. Повторюй. Угу. І.
Бачиш, нічого складного. Заспівай для нас нову пісеньку свою. А ви зможете повторити, пізнавайлики? А, О, И, А, О, И, А, О, И.
Привіт! Хто це так гарно співав тільки-но?
Це вовчик. Ми допомагаємо йому згадати голосні, а то він забув.
І я можу допомогти зі звуком Е.
Розказуй, що треба робити.
Посміхнутись, губки трохи напружити і затримати у такому положенні. Вдих зробити носиком і повільний видих через ротик. І співаємо Е. Повторюй за мною. Е.
Е.
Як гарно, ось ти згадав ще один звук. Заспівай нам А, О, И, Е.
А, О, И, Е, А, О, И, Е. Привіт, як вас багато? Чим займаєтесь? Допомагаємо вовчику згадати, як вимовляти голосні. А, О, И, Е вже згадали. Можу допомогти зі звуком І. Ви не проти? Звісно. Зближ зубки, натягни посмішку, напруж губки, зроби вдих через носик і повільно видихуй через ротик і промовляй за мною. І. І.
Я тут за вами спостерігала, чи можу я теж допомогти вовчику?
Звісно.
Треба зубки зблизити, губки витягнути вперед, напружити їх трохи, зробити вдих через носик і повільний видих через ротик, при цьому проспівуючи у. Спробуй.
У. Ура! У мене вийшло! Ау! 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 Дякую вам, друзі! Ви в мене найкращі. Давайте разом заспіваємо. А, О, И, Е, І, У.
А, О, У, И, І, Е. Пізнавайлики, а у вас вийшло проспівати з нами? Ви можете потренуватись. Для цього потрібно тільки передивитись наше відео ще разочок. Якщо вам сподобалось допомагати Вовчику, з нетерпінням чекатимемо на ваші лайки. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До нових цікавих зустрічей!